Дощ, мій товариш зі смутку, тихо бринить за вікном. В серце краплиною лунко падає десь аж на дно. Я не сумую, не плачу, зціплюю зуби міцніш, знаю, що вже не пробачу, бачу лиш очі ясні.
Велична, сильна і свята земля, земля добра і світової слави. Читальна зала філії №2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки регулярно знайомить кременчужан з талановитими земляками. А 17 січня, з нагоди прийдешнього свята Дня Соборності України, у стінах бібліотеки зібрались шанувальники поезії на патріотичний вечір поетеси Ірини Чередник.
Я дуже рада всіх вітати наше товариство, товариство міста Кременчука із святом, яке відбудеться 22 січня, це День Соборності України. Не дивлячись на тривоги, не дивлячись на переживання, не дивлячись на війну, ми всі об'єднані, ми всі сильні духом і ми віримо в нашу перемогу. В цьому заході пролунають вірші про Україну, вірші про війну, про переживання наші і про нашу віру. Це авторські вірші і авторська пісня прозвучить, а також буде лунати пісня, яка написана на мою мелодію, але на вірші моїх друзів із інтернету. Ми познайомилися в інтернеті, львів'яни, це Олександр Світогоров, виконавець пісні, і на слова Івана Генташа, теж львів'янин. Ми об'єдналися і створили пісню, яка іменно підходить під це свято, а має назву «Марш Соборності».
День Соборності України відзначають щороку у день проголошення акту злуки УНР та ЗУНР, що відбулося в 1919 році. Тоді вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. І по цей день українці продовжують мужньо та хоробро захищати цільність кордонів рідної країни. З цього приводу під час творчого заходу задекламували і вірш «100 днів», який поетеса Ірина Чередник написала після 100-го дня з повномасштабного вторгнення Росії. Зараз цей вірш сприймається інакше, бо з того трагічного дня вже минуло майже 700 ночей.
100 днів надії, віри, боротьби, 100 діб молитви й звернення до Бога, щоб рятував від смерті і ганьби.
100 душ щодня, які вмирали в Бучі, в Гостомелі, у Щасті, в Ірпіні. 100 раз на день дітей благали очі, щоб мама не загинула в війні. 100 тисяч ран від обстрілів гармати, 100 кілометрів з дому навмання. І сотні рук, як мамині чи тата, 100 раз зігріли душу з вигнання. Я завжди, коли проводжу заходи, кажу, ми дякуємо нашим мужнім воїнам, яку таку негоду, а вони роблять все, щоб ті ракети не долетіли до нашого міста, і ми могли тут зібратися і відчути, що ми просто от мир у нас тут, все спокійно, і якось надихнутися цими заходами. Я дуже бажаю, і всі ми бажаємо нашим мужнім захисникам повернутися до мирного життя, до своїх рідних.
Пані Ірина зазначає, писати вірші почала нещодавно, з 2018 року, і за цей час під її пера вийшли три збірки поезій. Третя книга під назвою «У полум'ї війни, у полум'ї звитяги» побачила світ після 24 лютого 2022 року. Авторка зізнається, ця збірка найболючіша, але кожен вірш пронизаний гордістю за український незламний народ та любов'ю до рідної землі.
Народ, горжуся тобою, величний народе, незламний, стійкий, непохитний, як сталь. Коріння твоє від козацького роду, а воля дідівська в знаменах скрижаль. Віками виборював волю народну, та час для прозріння сліпцям настає. Впізнали у світі вкраїнську породу, яка ворогам совість не продає. Знайшлися козацькі сини для звитяги, гартовані міцю в пекельному бою, тримають упевнено високо стяги і трепетно люблять країну свою.